Місто пам'ятає подвиг дніпрян, які віддали найцінніше за свободу держави – власні життя. Родичі загиблих військових та представники міської ради зібралися, аби вшанувати пам'ять героїв.
Після досягнення двадцятирічного віку він прибув до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та восьмого грудня двадцять другого року підписав контракт на військову службу. п'ятого червня дві тисячі двадцять третього під час штурму в районі села Благодатного Волноваського району Донецької області Владислав Сова загинув на полі бою.
Навіки у строю залишився боєць Владислав Сова. Після початку Великої війни двадцятирічний студент добровільно долучився до лав Зе Ес У.
Ми держали його, держали, йому треба було закінчити технікум. Ми думали, може, це все закінчиться. У нього друзі пішли, і він теж хотів. Батько теж пішов добровольцем. І коли вже двадцять років йому ісполнилось, він вже настояв на тому, що він піде сам, хочемо ми цього чи ні. Він сказав, я не зможу тут залишитись, коли там всі хлопці. Там були його друзі, знайомі, і взагалі він каже, я, як я можу сидіти тут вдома, коли хлопці там.
За життя Владислав брав активну участь у шкільних спортивних змаганнях, захоплювався бойовими мистецтвами, а згодом вступив до Дніпровського коледжу залізничного транспорту та транспортної інфраструктури.
Він займався в ем ем а, це боротьба така. Мотоцикл в нього був, як у всіх хлопців, шістнадцять років. Він дуже мотоцикли любив.
Владислав боронив Україну на Донецькому напрямку, бився за Авдіївку та Велику Новосілку. п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року життя молодого бійця обірвала ворожа артилерія. Без тепла та любові хлопця лишилися батьки, молодший брат та наречена.
Він був безвісті, шістнадцять днів він був безвісті. Ми його шукали, ми їздили туди, ну, наскільки це можна було, по Донецькій області. І через шістнадцять днів нам сповістили, що його винесли з тієї посадки.
Силами міської ради Дніпра було створено онлайн-портал «Війна», на якому зібрано інформацію про загиблих цивільних осіб та військових під час АТО, О О С та повномасштабного вторгнення Ер Еф на територію України. У місті також проводяться заходи із вшанування героїв України.
Це дуже важка історія, як прожити, як пережити цей біль і цю травму, яка завдала війна мільйонам українців. Ну, у мене є впевненість в тому, що ми зможемо. Ми зможемо бути краще, ми зможемо бути відкритіші один до одного. Ми можемо допомагати одне одному як суспільство свідомих громадян, і ми обов'язково побудуємо тут в Дніпрі. І пам'ять про наших героїв буде вшанована належним чином.
Андрій Денисенко впевнений, допоки існують такі ініціативи від міста, пам'ять про мужніх дніпрян житиме вічно. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.